Сьогодні до нас у гості завітало два зайчика. Зайчики хочуть погратися з нашим носиком. Вони по черзі погладжують наш носик. Один зайчик закрив нам праву ніздрю, щоб ми подихали іншою. Потім інший зайчик закрив іншу. Зайчики закрили нам ротика, щоб ми могли подихати одним носиком. Зайчики зустріли їжачка-хитрячка, який ніс на собі грибочки, втомився і почав фиркати. Зайчики по черзі торкаються нашого носика. Потім пощипують. Зайчики сіли на кінчик носика і почали гойдатися, ніби на гойдалці. Набридло зайчикам гойдатися, побігли з гірки спускатися. Набігалися зайчики, натомилися та почали глибоко вдихати носиком та видихати ротиком. Все.
Це да? Чорну?
Угу.